Порівняємо числа, які різні за своїм виглядом. Щоб це порівняти, можна, звичайно, витягнути корінь з 3 на калькуляторі. Якщо нема можливості витягнути корінь, то просто поміщуємо двійку під корінь. Двійка – це корінь з 4. І далі, коли ми помістили число під корінь, то далі порівнюємо підкореневі вирази. Так як 4 більше, ніж 3, відповідно, корінь з 4 більше, ніж корінь з 3, і двійка більше, ніж корінь з 3. Якщо у нас змішані числа, то так само ми поміщаємо під корінь лише число, яке зараз без кореня. Тобто двійка – це буде корінь з 4. А так як двійка множилася на 3, то це буде корінь з 4 помножити на корінь з 3. Так само тут трійка – це буде корінь з 9 і помножити на корінь з 2. Виконуємо за властивістю коренів. Корінь А помножити на корінь Б – це буде корінь АБ. Виконуємо множення. І тоді в нас корінь з 4 на корінь з 3 – це буде корінь з 12, корінь з 9 на корінь з 2 – це буде корінь з 18. 18 більше, ніж 12, тому корінь з 18 більше, відповідно, 3 корені з 2 більше буде, ніж 2 корені з 3.